Дмитро Нілов показує фото, які зробив в Рубіжному у перші дні повномасштабного вторгнення.
Картонотарний комбінат. От там він палав.
Місто обстрілювала артилерія та бомбила авіація.
Завод «Заря» був по производству там, ну, короче, хімію, да, виробляли, і там тротил, тринітротолуол виробляли.
Третій.
І, ну, як стратегічний об'єкт, по ньому сразу нанесли повітряний удар. Ось. Ну, з цього все і почалося.
Магазини ще працювали. Щось купляли, звісно, якісь макарони, каші, хліб ще привозили. Очередя, звісно, були страшенні.
Ажіотаж страшний був, да, там вигрібали все.
Ажіотаж, прям ажіотаж. Все вигрібали, все.
Тобто
Потім все, закрилися магазини, закрилися всі, вже не аптек, вже і в лікарню трудно ще було попасти.
і світло пропало, і вода пропала. Сніг був на вулиці, ну, збирали сніг, плавали. Раз прильот, бах, убили, там двоє лежать, все. Накрили їх чимось та і далі пішли, все. Ніхто нікого не прибирає вже, ну, нічого немає.
Не скора, не пожарна.
Медичної допомоги немає.
Люди уходять, пожар горить, люди уходять, не вертаються.
У нас, да.
3 тижні сім'я Нілових провела у напівпідвальному приміщенні у майстерні Дмитра. Коли лінія фронту наблизилась до Рубіжного, прийняли рішення виїжджати з міста. Під час пошуків евакуаційної колони родина потрапила під мінометний обстріл.
Передо мною так воронка така ж, димить все. Ось, ми прибігли, ну, мене всю труси, звісно, перепугалась, я плачу. От, і кажу чоловіку, мене, ну, кажу, все нічого, кажу, ну, от мені так щось так, ну, як в грудь, як ото кирпичом ударило. От, ну, він відкриває, а в мене кров тече з груді.
Поранену дружину, двох доньок та кішку Дмитро Нілов вивіз у Лисичанськ. Там ще працювала лікарня. Втім, один осколок в тілі жінки є досі. З березня сім'я живе у Луцьку. Батьки працюють, діти навчаються у місцевій школі. Старша Дарина дистанційно займається у школі мистецтв Рубіжного.
Розмовляли російською, але зараз стараємось якось українською розмовляти вдома. Оскільки я вчила українську мову до цього, мені незначно легше.
У Рубіжному сім'я втратила домівку та бізнес. Зв'язку із містом немає, інформацію дізнаються з новин.
Сусіди кричали:
А, да. Русские, придите, спасите нас.
"Быстрее спасите нас".
Когда обстрел шел, да.
Угу.
Русские стреляли, они кричали: "Русские, придите нас спасите". Не буде ніяких відносин там таких позитивних. Я думаю, там ближайші там 10, 20, 30 років однозначно не буде.
Так, звісно. Це ж простити дуже важко таке.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.